Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі
Де в нас Ліза? У кого сьогодні день народження?
така неземна.
Ось, да, Ліза? Давай, обнімай Лізу. Тримай подарунок свій, шарики, шарики, тримай. Тільки щоб вони не полетіли. Давай потанцюємо.
Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймаю. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, я тебе люблю. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Я вже вашої не бачу.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Супер, супер. Давайте поаплодуємо. Мішка, повернися сюди. Отак. Так. Давайте, де наша іменинниця? Да, де наша Ліза? Ліза, ось Ліза, да. Зараз Мішка тебе буде вітати. Ти готова? Да? Давайте станемо всі навколо, побачимо, як Мішка вітає, да? Професійно. Мішка, вітаєш, готовий? Готовий. Добре. Мішка бажає Лізі щастя. Бажаєш? Здоров'я, радості, мати багато друзів, гарно вчитися, да? Бажаєш? Е, мати багато грошей, да? Слухатись батьків, да? І довголіття, да? Бажаєш? І ще Мишка бажає, саме головне — це мирного неба, щоб скоріш закінчилась війна. Добре? А давайте всі зараз будемо танцювати. Мішка любить дуже танцювати. Готові? Давайте.
А в кого тут сьогодні день народження?
Давай, давай, Ліза, танцюємо.
Приймаємо найкраще вітання від рідних. З днем народження!
Давайте потанцюємо.
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається.
Обніми, обніми Мішку, Ліза, обніми, потанцюємо всі. А ми навколо, навколо всі візьмемо за руки.
Днем народження вітати я бажаю за столом.
Давайте візьмемо за руки.
Тих, хто день важку зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив.
Давайте, давайте за ручки, за ручки танцюємо навколо.
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Давайте за ручки, за ручки, будь ласка, давайте.
Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато.